Я не знаю, чи так все співпало, чи це до дня народження, ой, до дня смерті Пригожина було організовано, але, е, ну, оскільки Пригожин асоціювався напряму із е, зеками, то, відповідно, в Волгоградській області Росії сьогодні в'язні захопили колонію. А в мережі, правда, пишуть, що нападники називають себе членами ІДІЛ. А, є інформація про вбитих, про постраждалих, про заручників, також тих, хто втік. А на місце, кажуть, прибув спецназ, дороги до колонії перекриті, а, захопили об'єкт люди, які там сиділи в цій колонії, і, відповідно, вимагають собі вертоліт і два мільйони доларів.
Чекай, вертоліти два мільйони доларів, і полетять вони, вочевидь, в бік українського кордону, щоб отримати ще по сто тисяч рублів, відповідно, від керівника ес бе у.
Ем, в криптовалюті.
Ну, я не знаю, як там буде. Ну, все ж таки, от питання, навіщо їм вертоліти, куди вони полетять. Я думаю, що вони збираються в Київ.
Угу.
Тим більше у нас апарати і багато чого цікавого, але от є один дуже такий важливий нюанс, як то кажуть. От ця ісправительна колонія номер дев'ятнадцять в Волгоградській області, вона знаходиться в населеному пункті, тільки, будь ласка, не смійтеся, бо таке придумати самому неможливо. В населеному пункті Суровікіно. І тут увага! Суровікін, як російський генерал, з яким, у якого були дуже тісні зв'язки, відповідно, з цим самим Пригожиним, і саме після маршу справедливості на Москву, шкода, що вони, звичайно, зупинилися, але, між іншим, Че Ве Ка «Вагнер», Пе Ве Ка «Вагнер», вони займають почесне друге місце в світі по кількості збитих російських вертольотів після Збройних сил України. Так ось, зірка Суровікіна, як, як вони його називали, генерал Армагідець, чи то Армагеддон, ну, ну якось так. Мені здається, пер, пер, перший варіант, він такий більш кумедний, але як би там не було, після цього, цієї ходи, після маршу, його зірка закотилась, і про Суровікіна ми довго нічого не чули.
Щось схоже.
Ну от згадалось якось, от само в новини потрапило на це селище Суровікіно.
Його, здається, десь, знову ж таки, теж там Путін десь чи засудив, чи що, потім його ніхто не бачив, не чув, і навіть його рідні і близькі про нього нічого не говорили. А список передбачуваних терористів, які захопили ем, цю, цю саму колонію, серед них двадцять вісім років, двадцять три роки, двадцять вісім і двадцять дев'ять років, і всі вони уродженці Узбекистану. Дуже дивно, знову ж таки, що сюди поки що ніхто і ніяк не приплів Україну, але про це, про цей інцидент, про Ч П, про цунамі, не знаю, про, про щось, що там сталося, вже доклали Путіну, розказали йому цю історію. Давайте послухаємо, як то все у нього на нараді відбувалося.
Уважаемые коллеги, добрый день.
Шановні колеги, доброго дня.
Здравствуйте.
Здрастуйте.
Начальник ФСИН доложил мне ситуацию, которая складывается в одном в одном из мест лишения свободы в Волгоградской области.
Керівник ФСІН доклав ситуацію, яка складається в одному з місць позбавлення волі у Волгоградській області.
Хотел бы в этой связи послушать соображения оценки министра внутренних дел, директора эф эс бэ.
Хотів би через цю ситуацію послухати розуміння оцінки міністра внутрішніх справ, директора Еф Ес Бе.
Виктор Васильевич Золотов будет у меня сейчас доложит свои оценки.
Віктор Васильович Золотов буде в мене. Зараз зробить доповідь, а потім переглянемо планове питання, підготовлене Владіміром Саничем Колокольцевим.
А затем посмотрим плановый вопрос, подготовленный Владимиром Александровичем Колокольцевым.
Давайте почнемо працювати із Колокольцева, почнемо з міністра внутрішніх справ.
Давайте начнем работать.
Владімір Санич по оцінці ситуації у Волгограді, будь ласка.
И с Колокольцева начнем, с министра внутренних дел Владимира Александровича.
Ну, просто якесь Ч П там відбулося і нічого.
Ти бачиш, Кать, оцей от е, путінський новояз. То там провокація, а зараз, як він це е, описує, ситуація. Там взагалі-то, е, як мінімум, троє, е, троє працівників цієї І К дев'ятнадцять вже вбиті.
Ситуація. Вбитих.
І манічела роблять вигляд, що ну це ну десь там, десь там пострілюють, десь е, вбивають російських цих конвоїрів е, і, і, і так далі. Е, цікаво, що взагалі Путін цьому приділяє таку увагу особисто. Е, міг би, як і з Курськом, просто поїхати, я не знаю, к Адаму Кадирову ще раз подивитися, як той класно стріляє з пістолетів. Тим більше зараз от по телеграму ходить відео, як він стріляє з двох кулеметів, а Путін цього ще не бачив. І, ну, вочевидь, це якраз оцей от самий крутий, самий бойовий резерв російського маніяка.
А, дивіться, з останніх новин, знову ж таки, мула Волгоградської мечеті е, відправили зараз на переговори, як вони кажуть, з терористами, ну або ж ті, хто тримають цю колонію зараз під контролем. А, визнають, що дорога займе приблизно півтори години, тому зараз просто чекають. А, троє співробітників е, цієї військової частини або ж цієї колонії е, постраждали внаслідок захоплення колонії, направлені в реанімацію. Розглядається версія, що ножі бабочки або ножі метелики, та, з якими ув'язнені напали на співробітників колонії, могли бути придбані прямо на території цього самого закладу за хабарі. Після інциденту з терористами в Ростові-на-Дону, а він був також не так давно, відповідна установа в Волгоградській області не стала проводити додаткових перевірок і сказала, що в принципі у них з заходами безпеки все добре, переживати немає за що. А, ну і от е, вся ця ситуація наразі в розвитку, як ви розумієте, у мене тільки одне питання. В тебе є розуміння, що там відбувається? Не в колонії, а в Росії взагалі.
Ну, в мене враження таке, що занадто багато протиріч виникло в цій державі, їх завжди було багато, але Путін їх всіляко м, а, закривав, е, душив, але м, війна в Україні, страшна війна, величезна кількість втрат, якраз говорить про те, що вони починають пропускати е, реальні удари. І якщо от, е, згадати, ну, Росію, то взагалі м, це ж вони з нас зробили ворогів. А в світі є багато держав, багато різних угрупувань, людей з різними поглядами на життя і на Росію, які, ну, реально вважають, що їх треба, ну, якось трошечки зробити менше, і е, вони поводять себе зовсім по-іншому. От е, в новинах, е, в новинах перед тим, е, як почати наш ефір, я тут прочитав е, таку історію, що е, в Курській області е, наші Збройні сили штурмують жіночу колонію, в якій сховалися військ... війська Російської Федерації. Про це пишуть Більд, ну, іноземці. Тобто я не знаю, наскільки ця інформація відповідає дійсності, але є прикольні кадри з наших дронів, еф пі ві, які туди потрапляють, як вони атакують, власне, на російських військових.
Угу.
Але сенс в чому? Якщо ці люди, які перебувають на цьому об'єкті, вони піднімуть білий прапор, а приїде броньований автомобіль, забере їх всіх і повезе в полон, і да, ми час від часу обурюємося цьому, але все одно їх там будуть годувати борщем і так далі, і так далі. Женевська конвенція і всі ці пироги і так далі. То люди, з якими е, рано чи пізно Росії придеться мати справу от по-справжньому, е, вони не будуть грати в Женевську конвенцію, тому що вони, по-перше, не знають про її існування. Мені б дуже хотілося, щоб швидше настав той момент, от все йде ближче до цього, що на якомусь етапі вони займуться самі собою і як результат вмиються кров'ю. І вже настане момент, коли української крові там не буде, бо ми вириємо спеціальні окопи, дзоти, бункера на кордоні України і будемо дивитися на Краснодар з Криму через прицел, а також інші засоби об'єктивного контролю.
А, дивись, ті, хто ще захопили цю колонію, кажуть, що, по-перше, вони дозволили забрати пораненого заручника, але за ним ніхто не прийшов. А, про те, що Росія своїх не кидає, ще раз нагадую. А, далі ті, хто захопили колонію І Ч дев'ятнадцять, заявили, що керівництво установи утискало мусулька-, мусульманських ув'язнених, і саме це нібито стало причиною того, що а, сьогодні ми бачимо, та, і кажуть, по-перше, це були постійні утиски, вони мучили мусульман, у когось забирали книги, в когось коврики, когось брили наголо, ну і, відповідно, забирали те, що належало їм по праву. Тож вони вирішили з ними от в такий спосіб розквитатися.